Всім привіт! Ви на каналі Coin Chaos, і сьогодні відпрацьовуємо новий проект під назвою Reddio. Погнали! Reddio – це L2 рішення, яке масштабує децентралізовані додатки та ігри на Ethereum з використанням технології ZK Rollup від Starkware. Основні переваги – це швидкі транзакції та менші комісії. По інвестиціям. В seed раунді у них інвестував Paradigm, сума інвестицій не оголошувалася. Близько місяця тому запустили тестову мережу Reddio у публічний доступ. Тепер кожен може проявити активність у надії за майбутній дроп від проекту. Тим самим за кожну активність у тестнеті ми щодня будемо отримувати поінти. Отож, давайте не будемо затягувати і приступимо до виконання всіх активностей. Нагадую, що всі текстові гайди ви можете знайти у нас в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Переходимо на сайт та підключаємо EVM гаманець. Далі починаємо виконувати таски. Переходимо до крану та запитуємо токени RED. Далі переходимо до іншого крану та запитуємо тестові токени Ethereum в мережі Sepolia. Наступний таск. Переходимо на сайт та додаємо тестову мережу Reddio собі в гаманець. Далі переходимо до бріджа та депозитимо частину токенів ETH в мережу Reddio. Також депозитимо токени RED. Такі самі дії робимо і у зворотньому порядку, тобто виводимо токени з мережі Reddio в мережу Sepolia. Тепер клеймимо наші токени RED, які ми виводили з мережі Reddio. Деплой смарт-контракту. Переходимо на сайт, придумуємо ім'я та символ нашого токену. Також обов'язково ставимо галочку Permit та натискаємо на значок реміксу. Компілюємо контракт. Далі переходимо у вкладку Deploy. Вверху вибираємо Injected MetaMask. Газ залишаємо автоматичний та натискаємо кнопку Deploy. Після цього повертаємося на сайт та верифікуємо всі таски. Ончейн завдання ми можемо виконувати кожний день, тим самим накопичити більше поінтів та отримати більшу винагороду в майбутньому. Також виконуємо соціальні завдання, підключаємо Twitter, робимо репост, додаємо Reddio свій нікнейм і також додаємо Reddio в біо нашого Твіттера. Далі приєднуємося до Discord каналу і аналогічні завдання виконуємо з Discord. На цьому все. Час від часу заходимо на дану платформу з тасками та перевіряємо, чи з'явилися нові. У кого є бажання, можете замультиачити даний проект, але обов'язково використовуйте Антидетект Браузер та Проксі. Як безкоштовно робити мультиаккаунти, показував у даному відео. Якщо був корисний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Саша, пока-пока.